Ви досягли або скоро досягнете пенсійного віку, але не знаєте як, чи просто не хочете займатися процесом призначення пенсії, тоді вам буде цікаве це відео. Адже в ньому ми розповідаємо про нашу послугу – призначення пенсії під ключ. Вітаю! З вами Ольга Хомич, старша юристка адвокатського бюро Івана Хомича. Про умови та порядок призначення пенсії за віком я вже детально розповідала ось у цьому відео. Передивіться його уважно, якщо ви ще не знаєте, чи можете претендувати на пенсію. Щоб не пропустити наші наступні випуски, в яких буде багато корисного та цікавого з питань призначення та перерахунку пенсії, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. У дві тисячі двадцять четвертому році право на пенсію за віком мають незалежно від статі жінки та чоловіки, які досягли шістдесяти років, та їхній трудовий страховий стаж становить не менше тридцяти одного року. Чому я зробила акцент саме на дві тисячі двадцять четвертому році? Тому що в минулому, дві тисячі двадцять третьому році, для виходу на пенсію в шістдесят років було достатньо тридцяти років стажу, а в дві тисячі двадцять другому – двадцяти дев'яти, в дві тисячі двадцять першому – двадцяти восьми. Проте в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році для призначення пенсії потрібний буде мінімум тридцять два роки стажу, а до дві тисячі двадцять восьмого року цей показник зросте до тридцяти п'яти років. І ми сподіваємось, що таким вже і залишиться. Отже, якщо вам станом на дві тисячі двадцять четвертий рік виповнилось шістдесят років і ваш стаж становить не менше ніж тридцять один рік, то це означає, що ви маєте право на призначення пенсії на загальних підставах. Разом із цим, деякі громадяни мають право вийти на пенсію на пільгових умовах, тобто до досягнення ними шістдесяти років, та з меншою тривалістю страхового стажу. До таких людей, зокрема, належать громадяни, які працювали за списком номер один та списком номер два, пенсіонери за вислугу років, учасники бойових дій, потерпілі від Чорнобильської катастрофи, жінки, які народили п'ятеро або більше дітей і виховали їх до восьмирічного віку, матері інвалідів з дитинства, які виховали їх до восьмирічного віку, працівники сільського господарства, водії міського пасажирського транспорту та деякі інші категорії осіб. Якщо ж вам виповнилось шістдесят років, а страхового стажу менше тридцяти одного року, і ви не маєте права на пільгову пенсію, то претендувати на призначення пенсії ви зможете у шістдесят три роки за умови наявності від двадцяти одного до тридцяти одного року стажу, або у шістдесят п'ять років, якщо матимете від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу. Цей показник стажу також щорічно зростатиме до дві тисячі двадцять восьмого року. Якщо ж ваш загальний стаж менше п'ятнадцяти років, то ви маєте право на призначення державної соціальної допомоги після досягнення вами шістдесяти п'яти років. Зверніть увагу, що пенсія не призначається автоматично, коли вам виповнилось шістдесят років. Для цього потрібно подати до пенсійного фонду відповідну заяву разом з необхідними документами. Про порядок, термін та особливості призначення пенсії я розповідала минулого року у відео, яке з'явилось на вашому екрані. Тому за необхідності ви зможете ознайомитись з цією інформацією пізніше. Однією з ключових послуг, які надає адвокатське бюро Івана Хомича громадянам, є призначення пенсії під ключ. Що входить в цю послугу? Безкоштовна первинна консультація досвідченого адвоката, яку можна отримати у нас в офісі або ж онлайн. Проведення обчислення розміру майбутньої пенсії, під час якого наш спеціаліст визначає найбільш вигідні періоди роботи, за які враховується заробітна плата, щоб нашому клієнту було призначено пенсію в максимально можливому розмірі. Юридичний аналіз документів клієнта, які необхідні для призначення пенсії, трудової книжки, диплому про вищу освіту, військового квитка, різноманітних довідок тощо. Якщо під час даного етапу ми виявляємо якісь неточності чи помилки, то коли це можливо, усуваємо чи виправляємо їх перед поданням цих документів до пенсійного фонду. Збір документів, які відсутні у клієнта, але необхідні для призначення чи обчислення пенсії. Ми самостійно отримуємо уточнюючі довідки з місць роботи клієнта, з навчальних закладів, архівних установ, різних органів державної влади щодо періодів роботи, навчання клієнта, розміру його заробітної плати тощо. Подання заяви про призначення пенсії. Коли зібрані всі необхідні документи, наш спеціаліст самостійно або разом з клієнтом подає до пенсійного фонду заяву про призначення пенсії.
Робимо ми це зазвичай двома способами: через електронний кабінет клієнта на порталі Пенсійного фонду України або у відділенні Пенсійного фонду. Тому ми зможемо вам призначити пенсію, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, приїздити для цього в Україну не потрібно. Перевірка правильності обчислення розміру призначеної пенсії. Після розгляду поданої заяви з доданими документами, протягом десяти днів Пенсійний фонд приймає рішення про призначення або про відмову в призначенні пенсії. Якщо пенсію призначено, то ми перевіряємо, чи вірно обчислено її розмір, а саме, чи зараховані всі періоди стажу, чи вірно визначений індивідуальний показник заробітної плати та інше. Якщо під час такої перевірки ми виявимо порушення, то подаємо відповідний адвокатський запит з вимогою усунути такі порушення. Також за необхідності подаємо додаткові документи, якщо є така потреба. Заяву про призначення пенсії можна подавати за місяць до досягнення пенсіонером шістдесяти років або протягом трьох місяців з дня досягнення ним пенсійного віку. В обох випадках пенсія такій особі буде призначена з наступного дня після виповнення їй шістдесяти років. Іншими словами, для подання заяви про призначення пенсії є чотири місяці. Наприклад, якщо вам виповнюється шістдесят років першого квітня, то таку заяву можна подати в період з першого березня по перше липня. Отже, якщо ви маєте право на пенсію, наполегливо рекомендуємо доручити питання її призначення нашому адвокатському бюро. Ваші переваги від співпраці з нами. Вам не потрібно буде відвідувати жодні державні органи та самостійно збирати довідки чи інші архівні документи. Ми це зробимо за вас. Ми самостійно розрахуємо розмір вашої майбутньої пенсії, а після її призначення перевіримо правильність обчислення, щоб не допустити її заниження. Ми разом з вами подамо заяву про призначення пенсії дистанційно, без необхідності відвідування пенсійного фонду та втомливого очікування в черзі. У випадку протиправної відмови в призначенні пенсії ми надамо вам допомогу в оскарженні такої відмови до суду. В результаті співпраці з нами ви отримаєте максимально можливу пенсію на свою банківську картку. Ми працюємо по всій території України. Консультація наших спеціалістів безкоштовна. Сподіваюсь, що цей випуск був корисним для вас. Підпишіться на наш канал, щоб і надалі отримувати більше актуальної інформації та відеосюжетів з питань пенсійного забезпечення. З вами була Ольга Хомич. До нових зустрічей!